Без коте життя не те. Кожен другий українець має свого улюбленця. Вони дарують нам радість, а також і клопоти. Переконати кота неможливо, але можна правильно одягти диван. Як рішення, виробники пропонують тканину антикіготь. І переконують нас, що вона особливо міцна. Насправді, назва антикіготь – це рекламний хід. Ні, нас не обманюють. Секрет в щільному плетенні. Купуєте диван – зверніть увагу на такі характеристики тканини. Гладенька поверхня, короткий ворс, флісова основа, висока щільність. Так які ж рішення найкраще? Щільний флок – один із самих популярних варіантів. Він міцний, але приємний на дотик. Коту не подобається точити об нього кігті, бо вони застрягають, а це неприємно. Практично і неможливо порвати і штучну замшу. Вона не піддається навіть активним котам. Не цікавий коту і велюр. Його секрет у короткому ворсі. Він захищає основу тканину від кігтів. Підсумуємо. Тканини, що як броня захищає ваш диван від кігтів, просто не існує. Під назвою антикіготь представлені тканини, на яких не залишаються зачіпки, а тому вони не цікавлять ваших котиків. Ми одягаємо дивани лише у якісні тканини. Звертайтеся, підберемо оптимальний варіант.